Час, щоб починати, та час, щоб закінчувати. А наприкінці періоду – почуття виконаного обов'язку. Якщо ви колись були в пості, ви добре знаєте, що це таке. За добровільним і тимчасовим утриманням від їжі завжди стоятиме якась мотивація, чи то схуднення, чи здоров'я, чи духовний стан. І в духовному сенсі люди дуже часто думають, що знають, як тримати піст. Але для Бога акт посту виходить далеко за межі відмови від їжі. Чи ж ось це не той піст, що я вибрав його? Розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати і пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати. Чи ж не це, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити, чи як побачиш нагого, щоб вкрити його і не сховатися від свого рідного? Підбиваючи підсумки, це не відмова як така, це віддача за ближнього. Ви знаєте, що таке термометр стосунків із Богом? Ні. Це не просто втеча від гріха, це не прославлення, яке ви співаєте, і не ваші молитви. Що узаконює ваше християнство, це слідувати тими ж слідами Ісуса, коли Він жив у цьому світі, служачи ближньому. І для цього немає певного часу чи місця.
Eu sou muito, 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 muito grata a Deus pela ajuda, pela vida de vocês, porque é pessoas assim que realmente fazem toda a diferença.
Я дуже-дуже, дуже вдячна Богові за допомогу, за ваше життя, за те, що є такі люди, які справді роблять усю різницю.
A gente aqui do morro foi ajudado pela igreja, não foi esquecido pela igreja.
Людям тут на пагорбі допомагала церква. Вони не були забуті церквою. Не було мерії, не було члена ради, там була лише церква.
Não teve prefeitura, não teve vereador, teve a igreja. E todo mundo aqui da rua falou isso.
І всі тут на вулиці так говорили. І багато людей їли, тому що ви дали.
E muita gente comeu porque vocês deram, pode acreditar nisso.
Можете повірити в це. Їли лише тому, що ви послали.
Só comeu porque vocês mandaram.
Потреби ближнього завжди знаходяться на радарі того, хто прагне догоджати Богові. Як у недавньому випадку, коли чоловік нерозважливо намагався накласти на себе руки, кинувшись у потік річки. Але це помітив пастор і волонтери, що проходили повз.
Бог послав нас сюди, щоб вам допомогти. Заспокойтеся, все буде добре. А якби їх там не було? У пеклі була б ще одна душа. Але хто готовий відмовитись від свого життя заради життя інших? Багато хто стикається з подібними випадками – холодність по відношенню до чужого болю. А що ви зробили для ближнього? Чи ділилися отриманою духовною їжею з тими, у кого нічого немає? Це те, що мало хто хоче робити. Але коли вони це роблять, отримують вигоду у різний спосіб. Вчені виявили, що коли ми допомагаємо іншим, у нашому організмі вивільняється окситоцин. Цей гормон посилює зв'язок між людьми, зменшує занепокоєння та приносить численні переваги для фізичного та психічного здоров'я. Вкотре наука доводить правдивість священного тексту. Адже дві тисячі років тому Ісус уже вчив, що той, хто дає, щасливіший за того, хто отримує. Вивчайте себе, оцініть свою віру. Чи була вона щирою, чи була просто грою на сцені, щоб справити враження своєю видимістю. Людина може цього не бачити, але Бог точно знає ваш реальний стан.